Спокійний, добрий, безвідмовний. Такими словами згадують івотчанина Ігоря Меліоранського його рідні та близькі. Понад усе чоловік мріяв про перемогу України, про час, проведений з синами та онуками, про риболовлю у рідному краї. Але цим мріям не судилося здійснитися. 15 квітня життя нашого захисника обірвалося. Йому назавжди залишиться 55 років.
Народився 17 лютого 1970 року у селі Івот Шосткинського району. Після отримання середньої освіти юнак вступив до Шосткинського профтехучилища номер 19 і став спеціалістом з контрольно-вимірювальних приладів і автоматики.
Після проходження строкової служби в армії Ігор Меліоранський повернувся до рідного села. На захист батьківщини чоловік став у лютому 2023 року, воював у прикордонних військах. Він користувався високим авторитетом у своїх побратимів та керівництва, був відповідальним та дисциплінованим. Як згадує староста Івоцького старостинського округу Олександр Дуб, з перших днів повномасштабного вторгнення Ігор разом з односельцями чергував на блокпостах на варті безпеки своїх земляків.
Після того, як він отримав повістку, він, не вагаючись, пішов на захист нашої держави, наших мешканців. Співчуваємо родині з такими втратами. Відпочивай, друже, миром.
Вчителі пам'ятають Ігоря Меліоранського як спокійного, врівноваженого та доброго хлопця. Таким він залишився на все життя, підкреслює директорка Івоцької школи Наталія Федорченко.
Присутні тут наші односельці знають його як гарного сусіда, як гарного товариша, з яким було цікаво поспілкуватись. Він був звичайною людиною, жив звичайним життям. Були якісь негаразди в його житті, як і у кожної людини. Прийшов час, він став на захист нашої України. Дякуємо воїну, дякуємо захиснику. Вічна пам'ять Ігорю Михайловичу. Ми будемо пам'ятати тебе.
Слова співчуття з приводу смерті захисника висловив заступник Шосткинського міського голови Олександр Проценко.
Сьогодні ми проводжаємо в останній путь ще одного захисника нашої рідної неньки України. Ми ніколи не забудемо подвиг Ігоря. Слава герою! Слава Україні!
На знак пошани і вдячності воїну за захист нашої вітчизни учасники жалобної церемонії стали на коліна. Вони поклали квіти на труну Ігоря Меліоранського та провели його до місця останнього спочинку, де наш земляк стане у стрій небесного воїнства.